Я не буду говорити про розбіжності між трьома лідерами політичних парламентських партій, бо тут, очевидно, є конкуренція за місце претендента на узгоджене висування на посаду президента. Мені здається, тут є, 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 на жаль, конкуренція, певна міра, але і, і змагання є.
Олесь, ну немає такої неузгодженості. Ну, Олесь, ну якщо ви не є учасником цих розмов, а знаходитеся збоку, то ви слухаєте.
Але я, я послухав, я, я хотів би говорити про інше. Є інша проблема. Я не буду е, зараз чіпати цю конкуренцію між Яценюком, Тягнибоком і Кличком. Зрештою, я думаю, що вималюється один більш потужний кандидат серед них. Е, є проблема відсутності київської, київської політики. Подивіться, а ми зараз вирішуємо, там, обговорюємо, хто з кандидатів на президентську посаду, а вони плекають такі амбіції, буде висуванцем на київського мера. Це означає, що в київській політиці немає такого претендента. В Івано-Франківській є, в Львівській є, в Харківській.
Для всіх Київ – це трамплін на президентське.
А в, а в Києві нема. І це проблема одночасно із Київською міською радою. Подивіться, а кого ми знаємо з київських міських депутатів? Окрім Бригінця, який брав участь от попередній Київській міській раді, брав участь майже в кожній вуличних акціях протесту. Кого ми ще знаємо? Відсутність прозорості, гласності і окремої київської політики до чого приводить? Що голосують за бренди і за ними паровозом проходять невідомі люди, які після того мають можливість, в тому числі і зраджувати позиції.
Як Катеринчук привів у Київраду п'ятьох і віддав четвертого.
Нагадаю, що в Київраді...
А де зараз Катеринчук, нагадайте, будь ласка?
Зараз, почекайте, я, я завершальне...
Так от я ж кажу, я його
Не в «Батьківщині»?
Почекайте, завершальне, завершальне речення.
критикую абсолютно.
Нагадаю, що ця Київрада обрана, де спочатку підтримувала Черновецького, після цього зараз підтримує Попова, була обрана як помаранчева. Більшість в ній належала двом помаранчевим фракціям. Ми не знаємо між собою політики, прізвищ, в тому числі прізвищ зрадників. Я вже не кажу про е, люди, які мало цікавляться політикою. Це ненормально. Повинна бути більше увага до місцевої політики. Е, Більше демократів треба вчитися. Постійно я кажу. Значить, нам потрібна зараз увага до київської політики. І мені здається, що увага до громадських діячів, які зараз проявляють себе в Києві, повинна бути більше, аніж до лідерів парламентської партії.
Кого висувати?
І лідери парламентської партії повинні, повинні з ними рахуватися.
Єгор Соболєв наш мер.
І це не, і це не жарти, ми повинні обирати, київська громада повинна обирати київського мера.
Це жарт. От питання таке.